У Житомирі планується створення ветеранського простору, місця підтримки, взаємодії та розвитку для військовослужбовців, що повертаються до цивільного життя. Рішення про надання земельної ділянки під будівництво прийняли під час сесії міської ради.
Потрібно сьогодні дати згоду на поділ земельної ділянки комунальної власності, яка використовуватиметься для будівництва ветеранського простору. Це частина державної ініціативи, яка передбачає створення сучасного, безпечного, доступного простору для ветеранів, їх родин та сім'ї, сімей загиблих, захисників і захисниць України.
У просторі ветерани зможуть отримати комплексну підтримку, починаючи від допомоги в соціальній інтеграції та закінчуючи правовим та інформаційним супроводом.
Будівництво планують здійснити на земельній ділянці, яка складається з двох суміжних частин, які відповідають умовам проекту повторного використання за розміром, місцем розташування, цільовим призначенням та наявною інженерною інфраструктурою.
Поруч із місцем, де планують побудувати хаб, вже функціонує центр ветеранського розвитку. Таке розташування дозволить об'єднати ресурси та розширити спектр послуг для захисників і захисниць, що повертаються до цивільного життя. Окрім того, більшу частину коштів на створення простору для ветеранів надасть держава. Згідно з розпорядженням Кабміну, це шістдесят три і сім мільйонів гривень.
Також згідно цієї постанови сорок відсотків коштів також буде виділено з обласного бюджету. З міського бюджету кошти на побудову ветеранського простору виділятися не плануються.
Хаб зведуть за типовим проєктом, який використовують для будівництва таких закладів по всій Україні. Під час прийняття рішення депутати висунули питання, що стосувались безбар'єрності та інфраструктури в районі, де мають створити простір.
Ми вже знаємо всю забудову, яка є на, на, на Корбутівці. Ми знаємо, що там немає шкіл, садочків, там нічого немає. І потік людей, ну, вранці, ввечері, цей, ну, ця дорога, вона перевантажена. І тут треба врахувати от, буквально все, що потім ми збудуємо, а потім подивимося, так не працює. Потім ми будемо вирішувати проблеми і знову перетворюватися на пожежників.
Саме тут буде сконцентрована кількість ветеранів. Ну і навантаження на дороги, на транспорт, на транспорт, яким потрібно забезпечити. Я розумію, що є багато питань, які потрібно вирішити. Тому чи міська рада розуміє і бачить в комплексі, що надалі має бути робитися і що планувати?
Ми будемо вести перемовини з Житомирською політехнікою, і та стоянка, яка є, вона буде дотримано вимог. При будівництві будуть враховані всі норми Д Б Н згідно інклюзивного середовища. Я думаю, що будівля буде безбар'єрна.
Якщо говорити про транспорт комунальний, хочу відмітити, що сімдесят відсотків комунального транспорту є безбар'єрним.
Замовником будівництва виступатиме Житомирська ОВА, але самі терміни доки невідомі. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.